Привіт. Мамо, тато, а звідки я взявся? Ну, це питання рано чи пізно постає перед усіма батьками. Але що робити, коли історія появи дитини на світ, скажімо так, трохи складніша за стандартну розповідь? От саме про це ми сьогодні і поговоримо, як вести цю надважливу розмову чесно, відкрито і, головне, з любов'ю. І ось це запитання від однієї лікарки-гінеколога, знаєте, воно влучає просто в самісіньке яблучко. Бо як тільки в розмові з'являються теми фертильності чи донорства, це, це вже перестає бути просто уроком біології, правда? Це стає чимось набагато більшим. Це про те, як сплести унікальну, а головне чесну історію саме вашої родини. І яка перша думка у багатьох батьків? Треба знайти якусь класну книжку, де все розписано. Але знаєте, у цьому й полягає головна пастка. Справжній виклик – це не знайти якусь чарівну інструкцію. Ні. Це навчитися вести розмову, постійну чесну розмову всередині своєї сім'ї. Бо це не спринт, це справжній марафон, що триватиме роками, поки дитина росте. Добре, перш ніж ми зануримося в деталі й конкретні сценарії, давайте закладемо фундамент. Є кілька ключових принципів, таких собі правил гри, які допоможуть почуватися набагато впевненіше в цих розмовах. Так от, ось ці три стовпи. Перше. Завжди починайте з науки. Діти, як не дивно, дуже поважають факти. Це дає їм чітку, зрозумілу основу без зайвих емоцій. Другий момент. Одразу встановіть рамки приватності. Дайте зрозуміти, що це ваша особлива сімейна історія, а не тема для обговорення на дитячому майданчику. І третє, і це, чесно кажучи, ключове. Розділіть у своїй голові і в розмові, як створюються сім'ї і звідки беруться діти. Адже це, погодьтеся, далеко не завжди одне й те саме. І тут виникає логічне запитання. А як взагалі вести розмову, яка розтягується на роки? Це ж не так, що одного разу сів, розповів і все, тема закрита. Ні. Це процес, який розвивається разом з дитиною. То як цим керувати? І тут на допомогу приходить так званий спіральний підхід. Уявіть собі спіраль. Ви починаєте з простої базової відповіді в самому центрі. А потім з роками ви повертаєтеся до цієї теми знову і знову. Але кожен новий виток спіралі додає нові деталі, більше нюансів, глибше розуміння. Ви ніби нагощуєте знання шар за шаром, рівно стільки, скільки дитина готова осягнути на своєму віці. Добре, з теорією розібралися. А як же ця спіраль виглядає на практиці? Давайте подивимося, як можна розбити цю, здавалося б, величезну тему на маленькі, зрозумілі кроки, які відповідатимуть віку дитини. Отже, перші кілька витків. Крок перший – основа основ. Для того, щоб зробити дитину, потрібна яйцеклітина і сперматозоїд. Це проста біологія, з якою не посперечаєшся. Крок другий – зустріч. А як, власне, вони зустрілися? Сталося в тілі чи, можливо, їм допомогли в лабораторії? І нарешті третій крок – подорож. Це вже ваша унікальна особиста історія. Історія вашої сім'ї.
І ось тут, будь ласка, увага, ми підходимо до надзвичайно важливого, просто ключового нюансу. Історія походження дитини – це одне, а емоційна подорож батьків, усі їхні переживання, труднощі, надії – це зовсім інше. Так, ці історії тісно переплетені, але це все ж таки дві різні розповіді.
Просто подивіться на цю різницю. З одного боку, те, що потрібно дитині, її унікальна історія, наука, яка за цим стоїть, і головне – розповідь про те, як сильно на неї чекали. А з іншого боку, це часто важкий емоційний багаж батьків, стрес, розчарування, можливо, навіть травматичний досвід. І надзвичайно важливо не змішувати ці дві речі. Фокус має бути на історії дитини, а свої складні почуття краще пропрацьовувати окремо.
Ну, звісно, рано чи пізно розмова зайде на складнішу територію. Почнуться питання про генетику, про донорів, про біологічних батьків. І, мабуть, найскладніше – це коли виникають питання, на які навіть у самих батьків немає відповіді. Що робити тоді?
Питання про генетичну історію, мабуть, одне з найгостріших. І це абсолютно нормально. Бажання знати своє біологічне коріння – це глибока людська потреба. Ігнорувати це питання чи відмахуватися від нього точно не вихід.
Здавалося б, є просте рішення – комерційні Д Н К-тести. Але тут треба розуміти, що це серйозний компроміс. З одного боку, так, це може заповнити чорну скриньку медичної історії, дати відчуття зв'язку. А з іншого, виникають величезні питання щодо конфіденційності. Ці дані можуть продаватися, і хто знає, як це може вплинути, наприклад, на майбутнє страхування. Тож це рішення, яке вимагає дуже ретельного зважування всіх за і проти.
До того ж, є ще один суто практичний момент, про який часто забувають. Навіть якщо є повна інформація про донора, це лише знімок у часі. Якщо донор був молодим, то вся його основна історія здоров'я ще попереду. Багато речей проявляються з віком, і цієї інформації, скоріш за все, ніколи й не буде. І ось тут, мабуть, найсильніше, що можна сказати дитині, це щось на зразок цього. Просто визнати «я не знаю», але одразу додати «але я буду поряд», і ми будемо шукати відповіді разом. Це, по суті, головне – показати, що дитина не сама у своїх пошуках, що батьки – її надійні партнери.
Гаразд, а як взагалі почати? З яких слів? Ось вам абсолютно базовий і безпечний варіант. Він простий, науковий і абсолютно нейтральний. Це ідеальна відправна точка, яка відкриває двері для подальшої вже вашої особистої розповіді.
І, будь ласка, запам'ятайте одну дуже важливу річ. Це абсолютно нормально не мати готової відповіді на кожне питання. Сказати щось подібне – це не прояв слабкості, а прояв мудрості. Це дає час подумати. Але, і це критично важливо, завжди повертайтеся з відповіддю. Завжди. Бо саме так, дотримуючись обіцянок, будується довіра. А без неї в цих розмовах ніяк.
Бо зрештою, за всіма цими складними деталями, біологією, генетикою і невідомими стоїть одна проста, але неймовірно потужна істина. Історія походження будь-якої дитини – це перш за все історія про те, наскільки сильно її бажали, наскільки сильно її хотіли бачити у цьому світі.
І з чого ж тоді почати цю розповідь? Мабуть, саме з цього.